Вітаю, мене звати Ірина Ожеховська. Сьогодні я знімаю для вас відео в дуже такій прекрасній атмосфері. Я пізніше вам покажу, як, як, як це виглядає. Маю надію, що зможу зробити вставочку. Я сиджу на балконі, тому, можливо, трошки чути якийсь шум автомобілів, але просто тут така краса, що неможливо не сидіти і не милуватися нею. А сьогоднішня наша тема, вона буде присвячена нарцисизму. Нарцисизм – це надмірна зацикленість на собі, яка змушує людей ігнорувати потреби інших, тих, хто знаходиться поряд з ними. А чи може кожен з нас демонструвати таку нарцисичну поведінку? Так, тому що є здоровий нарцисизм. Це коли ми піклуємося про себе в першу чергу, ставимо а, своє здоров'я, свої інтереси а, на першу, в першу чергу. А, при цьому ми розуміємо, що є поряд з нами ще інші люди, і ми не є зверхніми. А тоді можна говорити про таку здорову нарцисичну поведінку. Якщо ми говоримо про людей, які мають нездорову нарцисичну поведінку, то це люди, які ігнорують інших людей. У них дуже розвинений егоцентризм. Слова его і центр, тобто я є в центрі цього всесвіту, а всі інші люди тут для того, щоб я почував чи почувала себе добре. Такі люди, їм дуже складно бути емпатичними, вони, одна із базових емоцій, яку вони точно відчувають, це злість. Проте емпатія, така здорова емпатія, співчуття до інших людей, наприклад, а це їм непритаманно. Деякі школи психологічні розглядають нарцисизм як рису характеру, але він також може бути частиною нарцистичного розладу людини. Проте треба зауважити, що не кожен нарцис має нарцистичний розлад особистості, оскільки нарцисизм – це спектр. Тобто люди, які знаходяться на вищому спектрі, їх можна класифікувати як людей з а, нарцистичним розладом особистості. Проте люди, які потрапляють на нижчий щабель цього спектру, у них такого розладу немає. Якщо говорити про причини нарцисизму, то а, чи є якась точна інформація, звідки це береться? Більшість психологічних шкіл а, не приходять до якогось однозначного висновку, тому в психології в загальному нарцисизм – це явище, яке не має точної, точного шляху свого розвитку. Перше, що впливає на нарцисизм, на його розвиток, так, це оточення, тобто атмосфера, в якій людина зростала. Точно на е, Характер людини, на її поведінку, на її взагалі уявлення про себе впливає родина і в першу чергу фігура матері. Тобто безпосередньо сама мама і ті, хто виконував функції материнські. Чому мама так тісно пов'язана зі своєю дитиною? Ну, по-перше, світ, в якому ми з'являємося, це організм нашої матері. Тобто первинний наш світ – це світ материнський. Ми там перебуваємо дев'ять місяців, і там формується як наше тіло, так і наша психіка. Формуються всі наші нервові клітини, а те, як ми потім будемо реагувати на світ, яка в нас буде реакція, як швидко ми зможемо обробляти інформацію, яка до нас потрапляє. Тому другий такий етап, який я хочу виділити, це генетика. Тобто нарцисизм може бути успадкований через певні характеристики формування своєї психіки і свого тіла. Нейробіологія є теж одним із ключових чинників, які, який впливає на розвиток нарцисизму. Зв'язок між нашим мозком, нашою поведінкою і нашим мисленням є невід'ємною частиною в побудові нашої особистості. Люди, які проявляють нарцисизм, часто їх можна порівняти з такими харизматичними, а, заворожуючими людьми. Здебільшого вони не одразу проявляють свою негативну поведінку. Негативну я маю на увазі та, яка руйнує інших людей. Нарциси здебільшого оточують себе людьми, які їх підживлюють. Тобто це люди емпатичні. Проте це люди емпатичні з низькою, з низьким рівнем а, захисту своїх особистих кордонів. Нарциси будують свої відносини для того, щоб зміцнити м, свої уявлення про себе, про себе такого класного чи класну. Існує два типи нарцисизму, під які може підпадати нарцистична поведінка. Ці два типи можуть мати спільні риси, але походять з різного дитячого досвіду. Тому ці два типи формують різні поведінкові набори, так можна сказати, по відношенню до оточуючих. Перший тип – це грандіозний нарцис, грандіозний нарцисизм. До людей з такою поведінкою в дитинстві, скоріш за все, ставилися так, ніби вони є пупом землі. Тобто вони такі от ам, все для них, все про них, і тільки вони є а, на цій планеті, більше людей не існує, всі інші лише для того, щоб забезпечувати потреби цієї дитини. Відповідно, в подальшому вона набуває таких от навичок, набуває такого уявлення про світ, що всі мені винні. Усі тут для того, щоб робити моє життя кращим. Такі люди, вони схильні до того, що вони дуже хваляться, вони, є таке слово, випендрюються. От вони якраз підпадають під цю характеристику. Ще люди з грандіозним нарцисизмом, вони дуже мають таку нападливу поведінку, агресивну. Вони домінують і перебільшують свою значимість. Якби не я, ти б цього не досягла. Або якби не я, ти б там сидів десь і незрозуміло, чим би займався взагалі. Да? Такі люди дуже самовпевнені і нечутливі. Є другий тип нарцисизму – це вразливий. Така поведінка є зазвичай продуктом, результатом того, що в дитинстві цю особу нехтували, зневажали, не звертали на неї увагу. А можна сказати, що батькам і оточуючим людям було все рівно, що робить ця дитина, чим вона займається, як у неї справи, чи поїла вона, чи поспала, що взагалі відбувається з нею. Люди з такою поведінкою, вони дуже чутливі до себе. І в цьому випадку нарцистична поведінка є таким а, захистом для людини, для того, щоб вона могла захистити цю свою чутливість. Попри те, що такі люди намагаються балансувати між власною неповноцінністю та перевагою над іншими, у таких людей дуже сильно розвинене почуття тривоги та образи, коли інші не ставляться до них так, наче вони є особливими. Пропоную зараз поговорити про ознаки нарцисизму. Нарцисизм а, є тим об'єктом, який в психології ще досі досліджується, адже нарциси та люди з нарцистичним розладом особистості вкрай рідко звертаються до психотерапевтів. Тому у психотерапевтів немає аж так багато шансів вивчити досконало їх поведінку, вивчити природу цього явища. І я розповідала у себе в інстаграмі, в сторіс, що до мене вкрай рідко приходять такі люди. А, і чому вони рідко взагалі приходять? Да? Тому що працювати з травмою свого его – це дуже складно. Особливо от в цих двох категоріях грандіозного нарциса і вразливого нарциса. Грандіозний нарцис, ну йому все по боку, він і так знає, що він найкращий в світі, то на що йому той психотерапевт. А вразливий нарцис, нарцис, йому дуже складно зустрітися ось тим, ось тою своєю чутливістю.
Адже це як дуже велика рана. Ну, уявіть собі, що на тілі є дуже багато різних виразок. Ось так приблизно виглядає душа у вразливого нарциса. Тому вкрай складно звернутися за допомогою. Йому краще побудувати оцей нарцисичний бар'єр для того, щоб а, так мінімалізувати свою біль. Можна сказати, що в якійсь мірі нарцисизм, у чу-, у, саме у вразливих нарцисів, це така, такий, м, така анестезія свого роду. Перейдемо до ознак. Перша ознака – це почуття власної значущості. Я маю надію, що вам чути все добре, коли я записую це відео, а, тому що я знаходжусь в гостях, а, і тут дуже, дуже шумно, а, розмовляють, плюс я ще сиджу на балконі, і я зараз, е, думаю, а, вийде таке дуже живе відео, а, з, е, звуковими ефектами. Саме тому я пропоную вам поставити вподобайку цьому відео, підтримати мене, тому що а, це для мене як така, м, дяка від вас. А, плюс, м, пам'ятайте, що коментарі, які ви пишете, вони теж допомагають в просуванні такого контенту, відео. А, я думаю, що всі вже знають, що треба писати коментарі для, для того, щоб, а, дати можливість цьому відео просуватися. У нарцисів є переконання, що всі інші люди, вони нижче за них. Вони вважають, що інші мають їм підкорятися, виконувати їхні примхи, те, що ми називаємо примхи, так? Виконувати їхні бажання. І також вони думають, що правила на них не розповсюджуються. Коли нарцис бачить щось, що він хоче, він говорить: я це бачу, я це хочу, я це беру, а все решта мені по боку. Ще одна ознака нарцисів – це маніпулятивна поведінка. Вона продиктована тим, що, е, ну, я хочу щось, і я маю це взяти. Відповідно, якщо інші пручаються, то оця маніпулятивна поведінка, вона в, так би мовити, допомагає нарцису отримати те, що він хоче за рахунок іншої людини. Спочатку нарцис намагається вам допомагати. Для чого він це робить? Для того, щоб втертися в довіру до вас, для того, щоб ви зрозуміли, що це класний хлопець, класна дівчина, вау, яка класна подружка, супер, мені допомагає, на неї можна покластися. І тому нарцис, він робить так, що він показує вам, нібито ваші бажання для нього вони є на першому місці. Насправді це не так. Він це робить спеціально для того, щоб потім сказати вам, а от я тобі робив, а от я тобі допомагала, а от я там а, вночі приїхала, щоб там побути з тобою поряд, а от я тобі щось купив. Тому а, звертайте увагу на такі моменти, якщо людина починає ось так себе вести, то а, трошки далі я розповім, що можна робити у відносинах з нарцисами, а що категорично не можна робити у відносинах з нарцисами. Ще одна із ознак нарцисизму є те, що людині постійно потрібна похвала. Постійно треба, щоб нею захоплювалися, щоб її а, ну, просто красноречиво розписували, яка вона класна. Інша ознака – це брак емпатії, так як я вже говорила на початку. Таким людям їм дуже складно співчувати, вони не вміють цього робити. Вони не вміють якраз через ті причини, що грандіозний нарцис, він і так є класний, супер, ну, всі люди йому щось винні. А е, вразливий нарцис, йому настільки боляче самому, що він цього не може фізично зробити, поспівчувати іншим, бо він має цю біль всередині дуже сильну. І, відповідно, йому складно якось ще іншій людині сказати: так, ну, я тут з тобою поряд, а ти справишся. Тобто от якусь підтримку дати і тому подібне, їм дуже складно це зробити. Тобто вони можуть там трошки десь на початку відносин так діяти, так як я вже сказала, да? Але потім а, вони ем, оголюються, і їм дуже складно давати цю підтримку. Дуже складно а, бачити, що ви теж через щось переймаєтесь, через щось переживаєте, що у вас теж є якісь свої проблеми, що ви теж потребуєте цього, цієї такої підтримки, а, і в тому числі емоційної підтримки. Ще одна ознака нарцисів – це зарозумілість, тому що вони багато чого знають і вони знають все найкраще. Інші не володіють такою інформацією, не вміють так робити, а інші роблять щось гірше за них, тобто ну, вони так думають. А, і тому е, вважають, що от вони, ну, тобто з, з боку це нам, нам ми бачимо, що це зарозумілість, нарциси цього не розуміють. Такі інші ознаки нарцисизму, про які дуже мало говорять. Одна із них – це коли нарцис дуже фантазує про свій успіх, і він прям захоплюється цим. Тобто цього успіху насправді немає, він існує тільки в його фантазіях, і він прям а, живе цими фантазіями, наче вони вже є в реальності. Інша риса – це заздрість. Такі люди часто заздрять іншим, але вони не розуміють, про що їх заздрість. А, взагалі, Якщо ми говоримо про заздрість не в контексті нарцисів, а взагалі про заздрість як про емоцію, яка сигналізує нам певну інформацію. Так от, заздрість сигналізує нам те, що у нас є бажання, це бажання ми можемо усвідомити через те, що ми бачимо якусь картинку ззовні, і е, при цьому ми не знаємо шлях, як прийти до цього, щоб отримати такий результат для себе. Тоді у людини включається заздрість для того, щоб людина почала думати: ага, я заздрю. Я заздрю, тому що е, у когось гарний будинок. Про що ця заздрість для мене? Що я зараз реально хочу? Я хочу будинок такий, чи я хочу якийсь затишок, який є в цьому будинку, або який я собі нафантазувала, наприклад. Ми ж не знаємо, що там за закритими стінами може бути. Да? Двор, дворці можуть стояти, але ми не знаємо, що там за стінами цього дворця знаходиться, що там всередині. А тому заздрість – це якраз та емоція, за допомогою якої ми можемо задати собі питання, що зараз я бачу такого, а чого мені бракує, чого і до чого я не знаю, як прийти. Бо якщо я хочу будинок, окей, значить, що я маю зробити, як туди прийти? Я маю тоді задавати собі питання, як мені побудувати, або як мені купити цей будинок, або як мені орендувати такий будинок. Тобто, чого я саме хочу. І, відповідно, даючи відповідь собі на таке питання, людина а, може отримати певний план дій. Повертаючись до ознак нарцису, хочу сказати, що м- я дуже маю надію, що цих звуків не, не так сильно їх чути. Так от, повертаючись до нарцисів, до ознак нарцисизму, одна із таких ознак – це наполягання на тому, що людина має мати все найкраще, що вона має отримувати перші місця, вона має бути в центрі уваги, вона має мати найкращий автомобіль, найкращий будинок, найкращу дружину чи а, чоловіка, найкращих дітей. До речі, в нарцисів а, їм складно давати цю любов своїм дітям, тому у них виростають зазвичай травмовані діти. От якраз хто до мене приходить, так це дуже часто приходять люди, батьки у яких мали нарцисизм або а, нарцисичний розлад особистості. Що робити, якщо у вас є стосунки з нарцисом? Це можуть бути дружні, це можуть бути стосунки по роботі, чи це ваш партнер по життю. Перше, що можна зробити, це зайнятися своєю самоосвітою, дізнатися якомога більше про нарцисизм і нарцисичний розлад особистості.
Це допоможе вам зрозуміти сильні та слабкі сторони нарциса і навчитися краще з ними справлятися. Розуміння того, які вони є, може допомогти вам прийняти ситуацію. Бувають різні моменти в житті, коли ви не можете викинути людину зі свого життя. Таке трапляється. Це можуть бути, наприклад, ваші діти, а, і у вас є бажання бути з ними, любити, а, спілкуватися. Це може бути ваш партнер по життю, це можуть бути а, колеги по роботі. Ви не можете від них якось там відгородитися, відмовитися. Тому розуміння того, яким є нарцис, дасть вам можливість побудувати з ним відносини, побудувати з ним свої певні стратегії, які вам в першу чергу а, полегшать ваше життя. Найголовніше, що треба зробити, це встановити межі. Нарциси завжди поряд з тими людьми, у яких межі порушені. Відповідно, якщо ви встановлюєте межі з такою людиною, то їй немає шансу пробитися до вас, до вашої е, чутливості, не буде шансу вразити вас. Чітко встановлюйте свої межі. Чи може це засмутити і розчарувати нарциса? Звичайно, може. Скоріш за все, це так і буде. Пам'ятайте, що це нормально і не в ваших силах, не в вашій компетенції контролювати емоції іншої людини. Говоріть про себе. У відносинах з нарцисом варто говорити про себе. Використовуйте я-повідомлення. Якщо цікаво, що таке я-повідомлення, напишіть мені в коментарях, щоб я знала, я тоді зніму для вас чітке відео з інструкцією, як їх використовувати. А, говорити через я-повідомлення. Нарциси не люблять критику, взагалі вони погано до неї ставляться, навіть до конструктивної критики. Відповідно, вам треба говорити чітко, лаконічно, через я-повідомлення, а взагалі не включаючи цю людину в контекст вашої розмови, типу ти, от ти щось там зробив, ти от не так зробив, ти не туди поставив, ти не там шагнув. Якщо ви будете, будете так говорити, то нарцис буде на вас теж у відповідь нападати. Або, якщо це вразливий нар-, нарцис, то він може образитися на вас. І а, пам'ятаємо, що злість – одна із тих емоцій, яку нарцис е, чітко відчуває в собі, а, тому він може мститися. Він може мститися, і на що воно вам треба, щоб вам мстилися. Тому, якщо у вас вже є в оточенні нарциси, то треба з ними вміти вибудувати відносини, використовуючи саме я-повідомлення. Зберігайте спокій. Що б там нарцис вам не говорив, робіть глибокий вдох, видох.
Пам'ятайте, нарцис хоче затронути ваші емоції, бо він живиться ними через вас. Через те, що в нього брак власних емоцій, йому треба десь їх брати. Треба десь, бо емоції – це наша внутрішня мова. І він, можна сказати, що нарцис – це німа людина. Ну, він там знає кілька слів. Відповідно, йому треба взяти звідкись інформацію про цей світ, бо емоції – це та мова наша внутрішня, яка говорить, яка дає нам можливість бути проінформованим, що відбувається поза нашим тілом. І а, тому нарциси намагаються оточити себе якраз емпатами, для того, щоб нарцис міг теж улавлювати цю інформацію. Тобто емпат для нарциса – це як такий а, передатчик інформації. Тому зберігайте спокій, якщо вам треба якісь техніки з релаксації, як це зробити, теж обов'язково напишіть в коментарях, в мене є багато інструменту, і яким я можу поділитися, теж записати якесь відео для вас, для того, щоб дати вам кілька таких інструментів, які ви можете використовувати будь-де. Я за свою практику дванадцять років бачила дуже багато людей, дуже багато клієнтів. І часто, ну як часто, час від часу там чую, що в мене немає часу, я не можу там зробити, бо немає часу. Так от, я маю в своєму арсеналі такі техніки, на яких отмазка в мене немає часу, не діє. <laughs> Відповідно, якщо вам треба, обов'язково пишіть в коментарях, і я вам а, зніму таке окреме відео про це. Створіть свою систему підтримки. Життя з нарцисом може призвести до почуття невпевненості, розгубленості та сумнівів у собі. Тому переконайтеся, що у вашому житті є група людей, які вас підтримують. Якщо таких людей немає, або ви відчуваєте, що їх недостатньо, обов'язково зверніться до психотерапевта для того, щоб прокачати навики життя з такою людиною, або як бути з такою людиною, коли ну, ви не можете відгородитися прямо від всіх нарцисів. Вони зустрічаються час від часу в житті кожної людини. <laughs> Так сказала, наче нарцис не людина. У кожного з нас в тій чи іншій мірі є нарцисична травма. Нарцисична травма – це не дорівнює нарцис, і це не дорівнює нарцисичний розлад особистості. Нарцисична травма, вона пов'язана з тим, що колись ми були центром одного всесвіту. Ми були центром всесвіту для нашої мами. Вона, ну тобто так генетично, природою, ну не генетично, природою так нас закладено, що материнський організм – це як наш особистий організм. І, відповідно, ось ця сепарація між матір'ю і дитиною наносить нарцисичну травму для дитини. Зараз поясню вам, що таке нарцисична травма.
Уявіть собі, що дитина е, народжується, їй перерізають пуповинку, і ось цю пуповинку е, ну, обробляють там для того, щоб вона зажила. Так от це є нарцисична травма, вона є у кожної людини. Тільки у одних вона заживає, проходить все ок, ну як проходить, окей, тобто це не заважає людині жити, насолоджуватись життям. Є інша категорія людей, коли у таку пуповинку попадає якась інфекція, і це потім а, роздувається до, ну, у когось там одна людина має там менші масштаби е, трагедії, а інші люди мають великий масштаб цієї трагедії, да? Тобто вплив на, так якби ця інфекція повпливала на тіло людини, так само, відповідно, і нарцисична травма, яку не загоїли, а навпаки роздули, відповідно, вона впливає на, в подальшому на життя людини не найкращим чином. Тому ось така метафора, яка для вас буде зрозумілою, і ви точно про неї будете завжди пам'ятати, трогаючи свій пупочок. І так, що краще не робити у відносинах з нарцисом? Скажу трошки так про це коротко, бо і так вже відео, в принципі, вийшло достатньо довге. А чого краще не робити? Не сперечатися в конфліктах, тому що нарцис завжди правий, у нього є така установка в голові, що він завжди правий, відповідно, якщо ви будете з ним сперечатися, то ви не прийдете до результату того, що нарцис скаже, ну так, я, мабуть, помилявся. Навпаки, ви отримаєте шквал негативу в свою сторону. Не треба їх скеровувати, адже він і так знає, що він має робити. У нього він контролює інших. І коли його починають контролювати, для нього це є, типу, на нього нападають. І він починає себе відстоювати. Відповідно, це теж закінчується фіаско. Не треба очікувати, що нарцис вас зрозуміє, зрозуміє вашу точку зору і так далі. А ці люди мають брак емпатії, як я говорила вже раніше. Відповідно, у нарциса таких емоцій їх мало, і вони лише дуже чітко в нього виражен, виражений спектр злості. Там, де є гнів, лють, роздратованість, образа також. От це він дуже класно відчуває, бо це та перше, той перший етап, який він а, навчився відчувати для того, щоб виживати, все е, почувати, вірніше, для того, щоб вижити. Решта йому, в принципі, не треба. А, ну, так склалось, да, що йому якби не треба. Тому е, мінімальні емоції у нарциса, і не треба очікувати, що він зрозуміє, що ви йому намагаєтесь донести. Так само нарцис не може довго і глибоко занурюватися у спілкування. Не треба від нього чекати цього душевного спілкування, він вам цього не дасть. І затягувати його туди теж не треба, тому що ну, він буде брикатися, і це знову створить певний конфлікт і негатив.
Так, я вам пожалуюсь, і ви мене підтримайте, будь ласка, тому що я це відео записую вже який раз з... Просто хочеться отак от зробити. А, тому ваші вподобайки, вони мені допоможуть. Ой, я по мікрофону постукала. Ваші вподобайки мені допоможуть. Точно не треба згадувати минулі історії, минулі проблеми, які у вас були. Тим паче, оце вибудувати цю довгий такий шлях, довгу цепочку, да, довгий ланцюжок того, що відбувалося колись там і що це мало наслідки. Тобто оці причинно-наслідкові зв'язки довготривалі нарцис складно сприймає. Дякую, що ви послухали це відео, і я буду чекати на ваші коментарі, будь-які коментарі. Мені можете писати конструктивну критику, можете писати коментарі негативні, я на них відповідати не буду, тому якщо ви чекаєте відповіді, то краще конструктивну критику написати. А також ваші рекомендації щодо інших тем, які вам були б цікаві, ваші побажання. Я дуже вам вдячна і з любов'ю до вас, ваш психолог Ірина Ожеховська.